Саме те, що необхідно восени, поки не закінчиться сезон яблук. Можна, в принципі, взагалі не заморочуватись. І отак от обережно, щоб... Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні пропоную продовжити тему яблук. Бо сезон в розгарі, яблук достатньо і треба з ними щось робити. Минулого тижня ми з вами готували штрудель з яблуками, але я розумію, що не всім до вподоби рецепти з складним тістом, тісто треба вимішувати, розкатувати. Тому сьогодні я пропоную не менш відомий і не менш смачний рецепт, але набагато легший в приготуванні. І це яблучна шарлотка. Мені здається, що цей рецепт багато кому відомий. Особисто у мене він асоціюється з дитинством, бо восени мама дуже часто готувала яблучну шарлотку вдома. І цей аромат яблук з корицею, це завжди повертає мене в дитинство. Коли особливо приходиш зі школи і наче настрою не дуже, а відчуваєш цей запах і одразу настрій підіймається. Саме те, що необхідно восени. До речі, за однією з версій, шарлотка називається так саме на честь англійської королеви Шарлотти, дружини короля Георга III. І вона, каже, дуже полюбляла яблуки, а її, як королеву, дуже полюбляли крістяні. І саме вони вигадали такий рецепт. Правда, він тоді був більше схожий на білий хліб з яблуками. Але, тим не менш, існує така версія виникнення цього рецепту. Досить балачок, давайте готувати. Поїхали! І для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Приблизно пів кіло яблук, трохи лимонного соку, 150 грамів борошна, 4 яйця, 100 грамів цукру і кориця за смаком. І перше, що необхідно зробити, це почистити і порізати яблука. Чистити шкурку чи ні – це опціонально, але все ж таки, якщо ви купляєте яблука в супермаркеті, то краще очистити від шкурки, бо її там дуже часто обробляють спеціально, щоб вони довше зберігалися. Якщо ви впевнені, що яблука нічим зверху не оброблені, можна залишити шкурку, особливо якщо вам подобається. Я купляла в супермаркеті, тож очищаю від шкурки і ріжу.
До речі, рекомендую нарізати потоньше, щоб яблука точно пропеклись. Бо бісквіт доволі швидко готується, і якщо яблука порізати товстенько, особливо якщо яблуки такі тверді, то вони можуть просто не пропектись. До очищених нарізаних яблук я додаю приблизно столову ложку лимонного соку і корицю. І отак от перемішую. І можна або одразу викласти в форму, або просто поки що відставити, поки будемо готувати тісто. Для тіста на шарлотку я відділила білки від жовтків. І тепер поступово додаючи цукор, треба взбити білки в пишну піну. Це можна робити як руками, блендером, міксером, кухонним комбайном, як вам зручно. Я яйця взбила з цукром. Тепер треба додати обережно просіяне борошно. І взбивати я вже буду не вінчиком, а лопаткою, щоб ніжна текстура тіста не зіпсувалася. І тепер я взяла лопатку і поступово додаю борошно через сіта. І отак от обережно, щоб тісто не втратило текстуру, я замішую в нього борошно. Ось і все. Тісто готове, воно дуже таке повітряне і ніжне. І залишається лише об'єднати яблука з тістом і запекти шарлотку. Форму треба або змастити вершковим маслом, або застелити пергаментом, або і те, і інше, якщо ви не впевнені в своїй формі. І спочатку я на дно виливаю трохи тіста. Отак рівняю його по дну. Такий, щоб був знизу маленький невеликий шар тіста. Ще трохи. І тепер на цей шар я обережно викладу яблука і зверху ще раз залью залишками тіста.
Угу. Можна просто накидати яблука, можна дуже красиво викласти, на що є час і бажання. Можна, в принципі, взагалі не заморочуватись, просто все це закинути на смак, це ніяк не впливає. Але ж хочеться, щоб було красиво. І зверху я виливаю залишки тіста і відправляю шарлотку запікатися в духовку 180 градусів і в залежності від висоти вашої форми 30-40 хвилин. Якщо це не така глибока форма, то це буде 30 хвилин, а я буду запікати 40, щоб точно все пропеклося. Шарлотка готова, я дістала її з духовки, залишається дати їй трохи охолонути і тоді діставати з форми, різати і куштувати. Ось така смакота в мене вийшла. Тут тісто вийшло дуже пухке, м'яке і ніжне. І ідеально поєднується з кисло-солодкими запеченими яблуками. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати яблучну шарлотку у себе вдома. І можете насолоджуватись цим десертом хоч кожного дня, поки не закінчиться сезон яблук. До речі, таку шарлотку можна готувати не тільки з яблуками, а ще і, наприклад, з ягодами чи грушами. Також за бажанням можна додати горішки або ізюм. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, і діліться своїми рецептами шарлоток, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.